На Волині у Facebook поширюють фото військового на ім'я Максим, який нібито перебуває в Авдіївці та святкує день народження. У тексті до фото він, мовляв, цікавиться, скільки людей привітає його зі святом і побажає щастя. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Наші фактчекери дослідили, що на фото зображений не український військовий. Це фотофейк. У групі, де був створений допис, він набрав майже 10 тисяч реакцій та понад 6 тисяч лайків. Розбираємо, чому це фейк. По-перше, профіль, з якого поширили допис у волинські групи, начебто належить чоловіку, а на головному фото зображена жінка. Також помітно, що воно згенероване за допомогою штучного інтелекту. У стрічці є декілька подібних репостів прохань привітати з днем народження, а також дописів на релігійну тематику. По-друге, зворотній пошук за фото у Google видає нам декілька результатів, де зображення раніше поширювали. Усі згадки про нього ми знайшли на сторінках у вірменському Facebook, Instagram, LinkedIn. Проте ці сторінки не належать реальним людям, а мають назву, до прикладу, «Вірменський народ». Варто додати, що публікації з цим фото були у 2022 році, тобто зараз його хочуть видати за нове, що є одним із прийомів дезінформаторів. У соцмережі текст, який супроводжує військового «Сьогодні мій день народження, цікаво, скільки людей мене привітає», з'являється не вперше. Подібні пости в соцмережах, що викликають співчуття в аудиторії, використовували російські маніпулятори навіть у США. По-третє, фейсбук-сторінка «Я люблю свою Україну», начебто дуже патріотична, використовує патріотичну символіку і поширює контент з дописами на кшталт «В це відео неможливо повірити», «Мороз по шкірі», «Це сталося щойно». Саме такі вислови використовують фейкороби, аби заманити на свої ресурси читачів. У інформації про сторінку зазначено, що вона музикант, а основними регіонами проживання людей, які керують цією сторінкою, є Вірменія. Дивно, як для патріотичної української сторінки, чи не так? Варто додати, що на цій сторінці є й інші фейкові фото, начебто українських військових, які фактчекери спростували ще у 2022 році. Славнозвісні солдати, які сплять у кучугурах снігу. Світлини були зроблені приблизно 10 років тому, а зображені на них тренування так званого російського спецназу на виживання. Увагу також одразу привертає і нав'язливе прохання поставити лайк, написати коментар або підписатися на сторінку. Уважно перевіряйте сумнівні фото перед тим, як писати коментарі під ними. Перевіряйте ресурс, на якому вони були опубліковані. І звертайте увагу, чи є там подібні публікації. Можливо, це фото вже використовувалось раніше. Перевіряйте світлини за допомогою найпростішого сервісу Google Search by Images або TinEye, які допоможуть встановити, звідки раніше воно було взяте і де раніше публікувалося. Звертайте увагу і на те, що сторінка, яка просуває подібні дописи, з часом може перекваліфікуватися у рекламу якоїсь послуги чи продукту. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!